Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми на ринку, є можливість трішки почерпати інформацію. Інформація, як завжди, все про автомобілі. Хто в нас, до речі, ще не підписаний на канал, це обов'язково потрібно зробити, так як в нас все про авто. Звичайно, завжди рекомендую перед купівлею автомобіль максимально перевіряти. Ми, до речі, надаємо таку послугу, це перевірка автомобіля перед купівлею. Звичайно, під відео я прикріплю посилання, за ним можна перейти і отримати історію автомобіля. Це також важливо, тому що перевіряли ми вже не один автомобіль. До речі, дуже цікаво читати коментарі, коли люди пишуть, CarVertical нічого не показує. Мені здається, пишуть ті, хто має якраз автомобіль, який дійсно не потрібно перевіряти, купляти, а потім вже мати якісь з ним проблеми. Тому краще перевіряйте до купівлі. Ми розпочинаємо. Так, поки тут бачу, власник ще пише інформацію, два слова про CarVertical. Друзі, насправді цей ресурс не показує CarVertical вам пробіги. CarVertical дає можливість зв'язку із офіційним ес те о, все те, що було по історії зафіксовано. Тому іноді вспливає дуже важка правда, тому краще це робити і цю правду бачити ще до купівлі. Звичайно, ви можете придбати автомобіль і все рівно потім у вас стане питання, закриваємо, музика грає, тікаємо. Звичайно, у вас потім стане питання, чи щоб потім оглянути автомобіль. Тому потім, мені здається, це вже таке собі, у вас вже немає права вибору. І якщо в автомобілі буде якась сумна правда, наприклад, змотаний пробіг, чи буде якісь важкі Д Т П, які ви не, візуально не побачили, то, звичайно, потім воно все спрацьовує негативно. Тому рекомендація перед купівлею максимально перевіряти. Але ви знаєте, я вам скажу, е- скільки вже дивлюсь, е- ми вже не перший рік в тій сфері працюємо, та, тобто підбір, допомога, люди до нас звертаються, скидають нам посилання, ми допомагаємо оглянути автомобіль, робимо фото-відеозвіт, пишемо повністю всю інформацію про, про авто. Але я дивлюсь, що в нас все-таки статистика загальна, ну, сумна, тому що багато людей часто, часто автомобіль купляють, просто купляючи візуально. Та? Тобто подивився автомобіль, я ж бачу, що я купляю. В принципі, в цьому є, можливо, якась правда, але дуже мало правди, тому що перевірити автомобіль потрібно, ви можете це зробити, ну, різними шляхами. Та? Один із шляхів – це, наприклад, можна перевірити автомобіль, е, це поїхати на С Т О. Другий такий також варіант, який, ну, один з правильних, це можна взяти з собою, та, з С Т О людину, яка вам це все перевірить і вам підкаже. Але, ну, перевірку треба робити, це однозначно. Тут, ну, в принципі, мені здається, інших варіантів немає. Але кажу, статистика, на жаль, є така, що я бачу, багато людей купляли автомобілі, принаймні на нашому каналі так проголосували, що близько сімдесят відсотків людей все-таки купляли автомобіль на, просто на відчуття свої внутрішні. До речі, друзі, хочу відразу сьогодні на, на відео, давайте ми разом оглянемо, у нас же зима, вже все, як кажуть, ми вже зайшли на зимовий місяць. І що робиться з шинами? Шин дуже багато є літніх, тому якщо ви собі плануєте обрати автомобіль, їхати на ринок купляти, то будьте на такі речі, як кажуть, настроєні, що треба буде вам шини все-таки зимою придбати. Хоча є автомобілі, звичайно, є такі, які вже на зимових. З цим треба також, як кажуть, та. Ось показую зараз шини, все-таки літні. По ринку, бачу, вже трішки автомобілі роз'їжджаються, ну але ще щось ми з вами сьогодні цікаве половимо. Давайте ми пробуємо трішки вглиб підемо, щоб, щоб ще глянути якісь варіанти в іншому ряді. Рядів є декілька. До речі, знаходимося у місті Львів на Карбазарі. Ну що, пробуємо з цієї сторони ще давайте глянемо. Меган третій, до речі, один із номер один автомобілів по продажах. Все-таки в цій, в цій категорії, мені здається, що Меган буде в цьому класі автомобілів, Меган буде один із номер один. Чому так? Міцні кузова, мотор один і п'ять це є реально дизельний хороший двигун, який себе зарекомендував дуже добре. А купляючи автомобіль, ми що хочемо від автомобіля? Ми хочемо, щоб автомобіль, якщо беушний, звичайно, ми розуміємо, що вкладати гроші все рівно в нього буде потрібно, тобто його обслуговувати так, як обслуговував попередній власник, та? Але хочеться вкладати небагато, тому потенційно, якщо ви для себе шукаєте автомобіль, треба дивитися на такий автомобіль, який себе зарекомендував на ринку добре. Ну, Меган – це, в принципі, один із саме цих автомобілів. Але, звичайно, є люди, які мене дзвонять і кажуть: Роман, ну не подобається мені Меган. Друзі, якщо автомобіль вам не подобається, однозначно такий автомобіль розглядати не потрібно. Потрібно розглядати автомобіль той, який буде вам дарувати, знаєте, як кажуть, радість. Ви маєте купляти автомобіль із дуже великим бажанням. Бажання придбати автомобіль правильний точно, точно є на відчуття. Тобто, ніхто б вам що не казав, там бери, оце добре. Якщо у вас є сумніви, тоді берете паузу. Пауза, добре подумали, прийняли рішення, і якщо ви на другий день відчуваєте, що вас, вам цей автомобіль таки все-таки хочеться придбати, ну тоді вже зачинений автомобіль. І автомобіль на шинах, ну я так дивлюсь, це всесезонка швидше всього, та М плюс С. Друзі, якщо бачимо М плюс С, це всесезонка. Це, до речі, чи дуже часто американські автомобілі приїжджають на таких шинах, а тут в цьому варіанті так і є. Йдемо до мінівена, глянемо, що тут. дванадцятий рік, сім п'ятсот п'ятдесят, Picasso, два і нуль дизель.
І двісті сімдесят один заявлений пробіг. Ну, але кажу, за пробіги, за історію автомобіля, друзі, я внизу під відео прикріплю посилання. двадцять відсотків знижечку отримаєте, але основне не знижка, основне це інформація, яку потрібно знати. Тому такі речі перевіряємо обов'язково. Ну, хто вже придбав і не перевірив, ви також можете свій ВІН-код туди вбити. Звичайно, послуга платна, там є декілька варіантів, як можна обирати. Можна один, можна там декілька звітів проплатити. Вам треба потрібно вибрати один, так як у вас один автомобіль, то наперед забігати немає куди. І вже по факту ви вже будете розуміти, що, що і як з автомобілем. Історію я маю на увазі, ви будете розуміти. А, а, а історія — це дуже важливо. Так, ну давайте ми йдемо далі. Преміум сегмент Audi A вісім дві тисячі, дві тисячі другого року випуску. Ну, автомобілю вже двадцять років. Гляньте, що із преміум сегменту, наскільки ціна помінялася. шість дев'ятсот вартість. Дизель три і три. Звичайно, що автоматична коробка передач. Ну, колись люди, які купляли цей автомобіль, це люди, які мали багато грошей. До речі, автомобіль також на літніх шинах, тому на це треба зважати при купівлі. Особливо зараз, в зимовий період. Давайте показуйте, яка ваша. Йдемо. Honda ця, що дивиться на нас? Давайте покажемо. Так, друзі, ми відразу із ринку перейшли на площадку. Поки ми тут є, зразу покажу вам ще також інформацію. Просять мене за кадром. двадцять другий рік, ну реально свіженький рік. тридцять п'ять дев'ятсот Honda сі ар ві. Гарні, до речі, моделі, особливо зараз в період зими. Це точно добре, тому що автомобіль має вищий кліренс і, звичайно, з вищим кліренсом зимою їздити точно комфортніше. Тому тут це не реклама, <laughs> це фактичні речі, які правдиво є. Тому телефон тільки що був в кадрі, а двадцять другий рік дуже відчувається, правда, наскільки тут зачинено. Але двадцять другий рік це, звичайно, позитивно. Давайте ще задні там та розблокуйте, я вже отак покажу. Ну, дивіться, наскільки красота все-таки і по дизайну, і відчувається, що автомобіль цікавий. Так, все тоді, друзі. Розуміємо, що якщо треба з підбором автомобіля, то можна звертатися. Номера телефонів час від часу є На екранах, ну і, звичайно, під відео також. Але кажу, ви перед тим, як автомобілі замовляти послугу, ви самі можете зайти на CarVertical, в принципі, це є доступно, і можете самі глянути на автомобіль і вже будете розуміти, ну, якусь ситуацію, тобто та чи ні. Не, якщо вам не виходить, можете до мене постукати за номером телефону, тобто постукати, я маю на увазі написати на Viber чи позвонити. Я вам допоможу оглян-, глянути навіть, навіть по CarVertical, ну, кому не виходить. Звичайно, це потрібно робити самому, тому що у вас лишається історія і розуміння про автомобіль. Особливо, якщо ви його купите, то вам треба розуміти, що за що ви оплатили гроші. Так, одинадцятий рік, сім сімсот п'ятдесят, один і шість бензин, механіка. Шини поки що літні. Бачите, ринок насправді ще на з-, до зими не готовий. Звичайно, це все буде обновлення. Тут зимові шини, ну, правда, трішечки могли бути свіжіші, ну, але вже які є. дві тисячі дев'ятий рік, п'ять чотириста дев'яносто дев'ять. Ріо, бензин, один і чотири. Фабія поруч. Фабія, до речі, це номер один по ціні якості. Ну, це моя суб'єктивна думка. дев'ятий рік, п'ять тисяч. Пишуть свіжа, і це бензин. Бензин механіка. Також ще один бюджетний автомобіль. Шкода А п'ять, дві тисячі сьомий рік. Друзі, поправите мене, до речі, по модельці. ем пе ай, це у нас бензин. Ну і, звичайно, механіка. Бачите, старенькі мордочці ще в червоному кольорі. Рідко попадаються, але є. Ну і дванадцятий рік, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ять тисяч, восьмий Peugeot. В цьому ряді ще такий є автомобіль, один і шість дизель, обслужена. Шини. Давайте так, у нас активне питання шин. Шини тут же зимові, це вже легше. Ось така наразі інформація. Ну, бачите, ринок сьогодні сніговий, дощовий, тому що так воно є. Зима — це завжди погода буде така, яка, скажімо, не сонечко, хоча буває по-різному. Я думаю, ми ще декілька автомобілів, друзі, сьогодні з вами оглянемо і на цьому будемо завершувати. Наголошую, хто в нас ще не підписаний, друзі, це обов'язково потрібно зробити. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І ставимо жирний палець вгору. Привіт, Романе. Я трошки зараз під час відео, то наберемося ще з тобою, так? Дякую, дякую. Навзаєм. Привітав мене Роман. Я Романа привітав. Це наш інструктор, який Вчить людей їздити на автомобілях. Професійно вчить, тому так. До речі, до речі, курси Рега. Це у місті Львів, друзі, у нас є такі курси, які дають можливість людям навчитися їздити, бо, як виявилося, що ніби їздиш, а їздити не вмієш. <laughs> Ну, такі реалії. Друзі, також хочу наголосити на тому, що якщо вам потрібно реєстратор в автомобіль, то внизу під відео я також залишу посилання, можна перейти і по моєму промокоду також отримати знижку. Реєстратор, до речі, це серйозна тема. Це така річ, яка іноді може слугувати вам великою допомогою, особливо в спірних моментах, коли буває така ситуація, коли ніби все не так, як, як є, а треба якраз відеокамеру для того, щоб доказати свою, ніби телефончик майже видно. От, щоб доказати свою, наприклад, невину в тому, в чому вас звинувачують. Ну, і щось я таке закрутив, але десь так воно все виглядає. Тому реєстратор вам в допомогу. Це точно, ну, є добре. Знаєте, як кажуть, якщо там зазнято те, що вам не потрібно, ви, ви просто це не використовуєте. А якщо воно вам пригодиться, є якась спірна ситуація, то, звичайно, це точно позитивно. Особливо, знаєте, що позитивно? Що на сьогоднішній день в ту ціну, яку продаються відеореєстратори, там, до речі, виробник Гейзер, до речі, якісний, я пробував, тестував, то в дві тисячі гривень приблизна ціна, там плюс-мінус можна собі обрати. Я вважаю, що це, це доступно. Це реально доступно і реально можна таке розглянути. Тому рухаємось вперед. До речі, до речі, також не забуваємо при купівлі автомобіля. Ви на себе, наприклад, його зареєстрували, і треба не забувати, що вам потрібно мати на руках реєстраційний документ, це поліція таке вимагає, водійське посвідчення, а також страховочку. Тому потрібно обов'язково не забувати за ці речі, тому що вас зупиняє поліція, і перші речі буде питати вас ось такі три, три моменти. Для того, щоб страхова також все було у вас добре, я також під відео, страхова компанія є така A R X, можна сміло туди перейти. До речі, мобільно дуже зручно, все працює класно, і можна також собі це замовити. Тому під відео, друзі, також є, також можна перейти, якщо вам потрібно. Звичайно, якщо комусь потрібно адвоката чи брокера, все під відео, друзі, я прикріпив для того, щоб вам було це все зручно, тому що приватно ви мене часто розпитуєте, запитуєте, це все є під відео. Звичайно, хто хоче, можете запитати, якщо вам потрібно якусь консультацію, я це все допомагаю безкоштовно, але, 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 повний привід, а? Прийнята інформація, за кадром підказує, що повний привід, десятий рік, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, хвилинку, я щось засильно підзумував. Nissan Qashqai, два і нуль бензин, ну потужний двигун.
І, звичайно, що два і нуль на Кашкаї — це бомба-ракета. В салоні ось так виглядає автомобіль. Ну, все, все по-серйозному. На панорамі автомобіль. Клас. Так, що нам ще? Так як ринок трішечки вже рідший, трішки роз'їжджається, давайте ми ще покажемо якісь трошечки інформації, друзі, ну але все рівно вже мусимо завершувати, бо підходимо до логічного завершення на сьогодні. Але в нас ще буде багато відео на нашому каналі, тому хто в нас ще не підписаний, друзі, це можна зробити. Ну і, звичайно, ділимося цим відео в соцмережах, тому що інформація зайвою не буває. Давайте ми трішки пройдемося вглиб, ближче до, ближче до кави. Ми ж сьогодні ще кави не пили, тому нам потрібно ще в цю сторону. Тому давайте ми трішки пройдемося, загалом з вами покажу, як виглядає ринок. Тут бачу вже пусто, вже трішки роз'їжджаються автомобілі. Мають такі, знаєте, як кажуть, пусті місця. Маю надію, що люди не просто поїхали, а щось продали, тому що все-таки є два свята. Продавець продає, він радіє, та? У нього свято. А покупець радіє, коли він придбав автомобіль. Тільки важливо, щоб покупець радів правильній покупці, а правильна покупка, друзі, це перевірка автомобіля максимальна. Ну і не забуваємо, що по, по CarVertical це також потрібно обов'язково перевіряти. Щось нам розкажіть, ви сьогодні щось продали, доброго здоров'я.
Знімай той.
Скільки, скільки то буде на віддачу, ще скажіть? А то у вас ціни немає?
А, скажу, я ціну скажу.
Так, вісімнадцятий рік, ціна договірна.
дев'ятнадцять дев'ятсот.
Ну, витягніть той листочок, щоб телефон було видно, бо люди, якщо би навіть хотіли позвонити, чи так буде видно?
Да, відкрий машину.
Давайте. Так, друзі, поки відкриваєте автомобіль, глянемо, що і як. Тут же я бачу автомобіль на зимових шинах. Ми сьогодні, до речі, активно дивимося, що робиться на ринку із шинами. З шинами у вас все добре. Договірна, вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, автомат, сто дев'яносто одна тисяча заявлена від продавця і телефончик в кадрі. Ціну якусь називаєте чи?
дев'ятнадцять дев'ятсот.
дев'ятнадцять дев'ятсот, інформація прийнята. Салон мені ще давайте глянемо. Ну, в салоні все, все шикарно і приємно, гарний, гарний комплектація.
Великий екран.
Це позитивно. Все прийнято вам.
Тільки на базарі нема.
Гарних продаж. Прийняв. Ось такий Passat, друзі. Так, йдемо далі вглиб і рухаємось до, до нашої кави, яка сьогодні нас ще очікує. Якщо потрібно, ще по дорозі покажу Рога. п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч доларів, два і п'ять, але він у нас вже був. Цей рок ми вже показували у нашому відео. Прийшли ми до кави, чай, капучино, гарячий шоколад. Олексій сьогодні як бджілка працює. Є шашличок, до речі, бачу якраз в процесі. Ребра молодого вепра також.
Є бограч, може, можу також вам показати. Тому, друзі, хто вже завітав на ринок, голодні ви додому не підете. Будемо завершувати. Усім хочу подякувати. Всім гарного настрою. Бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава З С У! Рух тільки вперед. Ми скоро переможемо, друзі. Тримаємося.